Вітаю, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент. На календарі 29 серпня 2023 року. Планую очередну партію відправок, і сьогодні такий день. Трохи там корчував старі кущі. Про що, власне кажучи, хотів поговорити? Про знижку на розсаду, яку буду відправляти надалі, на які сорти буде знижка, тому що дивлюся по кількості, ще досить велика кількість. І в чому саме полягає знижка. Сьогодні розповім вам, тож наливайте собі чай, <laughs> підписуйтесь на канал, ставте лайки і діліться цим відео з друзями. Отож, бо сьогодні профасував розсаду сорту Чамора Турусі. Планую я в цьому році проводити нові посадки, незабаром приїде нова партія розсади нових сортів, як я вам і анонсував раніше. Потім по сортам, як вже висаджусь, пройдуся, покажу, що мені приїхало. Тому що зараз немає часу тим займатися, та і ще немає розсади. Отож, бо підготовлюю місце під нові сорти розсади. Дивіться, стосовно полуниці є наступні сорти Чамора Турусі, наприклад, вона в мене лишається. Ось такі саджанці. Досить гарна коренева. Дивіться, який корінь. Сподіваюся, що видно, так? Має бути проти сонця. Ось корінь білий. І в чому полягає знижка? Коли у мене при висадці був брак стаканів, то я садив два вуса в один стакан. Тому багато є таких стаканів, де є два вуса, тобто дві рослини в одному стакані. В цьому і полягає знижка, що коли ви замовляєте, ви отримаєте дві рослини, тільки вони ростуть в одному стакані. Тож, хто ще бажає зробити замовлення, пишіть мені, телефонуйте. Так само по сортах Мармелада, Азія. Ну, Азії, напевно, мало лишається зовсім. Чамори найбільше, потім Бріла є, Сандра, також дуже смачний сорт, майже в кожному замовленні він є. Так що, хто ще його не замовив, будь ласка, можете зробити або окремо дозамовити, або чисто додати Сандру в своє замовлення. Сонце світе. Так, стосовно Альби. На Альбу знижки немає. Там по одній розетці в одному стакані. Так, потім по замовленнях. Бріла половина вже замовлена.
Найбільше, я ж кажу, Чамораторусі. А, і ще Кама є, дуже гарний сорт, то в мене замовляв. Також ще люди додають до свого замовлення. Купчиха є. Потім ще лишився Магнус. Пам'ятаєте, відео буде отут у посиланні. Або отут, або отут. Стосовно полуниці Магнус, яка там ягода, які смакові властивості. А потім Фанела ще є пізній сорт. Дуже смачна, навіть, я б сказав, краще за Мальвіну вона. Фанела, в кого немає, можете спробувати також цей сорт. Пізній рахується, він десь по термінах, як Чамораторусі починає визрівати. Так, потім за Сандру сказав. По ремах ще буде Морано. Кабріле, напевно, не буде. Телефонуйте, уточняйте додатково. Так, Мальвіна не буде. Ну, хоча також телефонуйте. Бувають ситуації, коли люди замовники рідко, але скасовують замовлення. Ось як в цьому році було. Людина з Запорізької області після підриву Каховської ГЕС, як він мені пояснив, що немає води для поливу, тому замовлення було скасовано. Таке також трапляється, рідко, але буває. Тому вивільняються саджанці. Так, що ще? Альбіона там собі лишив на посадку. З власних коренів буде. Сирії немає. Так. А, до речі, Дар Select ще є, лишається сорт. І Камрад-Переможець. Це Камрад-Переможець, здається, це наш вітчизняний сорт, от або польський, не пам'ятаю, але здається, наш вітчизняний. Середня ягода, середній термін дозрівання, ягода досить смачна. Так, і ще лишається сорт Хоней. Приблизно от така розсада буде в Хонея. Міцна, там 3-4 листя і товстий ріжечок. Хоней дуже гарний. От, це те, що ще готується до продажу. Так, Брілу сказав, Сандру сказав, Ханей. Мармеладу сказав, Азії не буде. А, до речі, ще є сорти, такі як є багато саджанців сорту Алегро. Чогось всі його минають, якось я не розумію причину. Роблять акцент на румбу. Алегро теж дуже гарний сорт. Він відноситься до ранніх. Солодка ягода, така видовжена. Якщо румба кругла йде, Ну, румба солодка. Солодка, дійсно солодка ягода. Алегро також не гірше. Навіть на одній лінійці, я б сказав. Ну, чомусь або про нього мало знають, або хтось, може, помилився з цим сортом і його не замовляє. Спробуйте ще Алегро. Дуже гарний сорт. Алегро буде копанка і буде стаканна. Копанка туди трошки пізніше будемо відсилати, коли у нас почнуться дощі. Я думаю, кінець вересня. Можливо, навіть раніше, як там по погоді буде. Головне, ось я вам раджу, наприклад, замовляєте копанку там, да, і дивіться прогноз погоди, щоб через 2-3 дня у вас або було зниження температури, або пройшов дощ. Це буде гарантією того, що ваша копанка гарно і добре приживеться. Також буде в мене і копанка, і стаканна розсада. Так, Олег розказав. Зараз думаю. Дарселект також є сорт, це французька селекція. Ягода у нього такої приплюснутої форми. Якщо, от, щоб ви розуміли, бріла йде така більш витягнута, конусовидна, то це більш зжата і як бочоночок роздута в боки. Чимсь нагадує чаморотуру. Сортам пройшлися, сіла батарейка в мене <laughs> в телефоні, верніше. Стосовно, що ще, реми питають. По ремам буде Мурано, Кабріло, ну Альбіон, я не знаю, якщо вже дуже потрібно, то може зробити. Ну, що, в принципі, мені там вистачить на розширення, а залишок є. Що ще? Наче все. А, ще додатково є саджанці тамариксу. Ростуть уже. Так, тамариксу, ожина, кого цікавить. Ну, ожина буде туди пізніше аж. Малина трошки буде саджанців, сорт гусар, кого цікавить. Гусар, можете загуглити, почитати. Купляли як цей сорт. Так, що ще у нас буде? Смородина не є. Жимолості також. Ну, на цьому все. На цьому все. Загалом полуниця. Полуниця. Передивляйтесь гарно відео, переходьте у плейлисти, там є багато оглядів на всі ці сорти полуниці, про які ми сьогодні проговорили з вами. Дякую вам, що дивитесь, дякую за увагу, мої улюблені глядачі, мені неабияк приємно, а удвічі приємніше, коли ви пишете коментарі та ставте лайки і ділитеся з цими відео. Активність на каналі впала, ну, зрозуміло, чому, напевно, всі зайняті роботою, тому що осінь, потрібно багато що пересаджувати, закладати нові плантації, ділянки. Роботи на землі вистачає завжди. Тож дякую за вашу увагу, любі глядачі.
Аудиторія мого каналу переважно вже такі люди з досвідом, скажімо так, за 45+. Мені неабияк приємно, що ви мені довіряєте, що ви поділяєте моє захоплення. Мені приємно, що ви цінуєте, пишете схвальні коментарі, інколи буває гнівні. <laughs> Мене це мотивує робити свою роботу ще краще, ще якісніше. Наперед перепрошую, може комусь щось в цьому році було не так, або там, ну, ви знаєте, хто мені писав, перепрошую. Може, що не так, тому що я інколи допускаю помилки. Ну що, на цьому буду прощатися і наостанок вам нагадаю важливу інформацію. Якщо ви бажаєте придбати якісні препарати від компанії Сингента, це не реклама, за рекламу мені ніхто не платив. Справа в тому, що я маю якісні препарати від компанії Сингента, тому кого цікавлять проти плямистості листя, проти курчавості, проти сірої гнилі, проти шкідників, є як інсектоакарициди, є фунгіциди. Звертайтеся, справа в тому, що я замовляю у великих ємностях, великі пляшечки, і можу з вами, так сказати, поділитися в той обсяг, який ви мені замовите, починаючи від 10 літрів. Я вже пояснював, як це відбувається. Якщо цікаво, пишете мені, наприклад, там, мені потрібно на 20 літрів. Я дивлюсь згідно норм на пляшечці, яка йде норма витрат цього препарату, на який об'єм води. І, до прикладу, там 10 мл на 8 літрів води. От я вам 20 мл відливаю, там, чи 24 мл. Або 10 на 10, значить 20 мл на 20 літрів води. Ну, зазвичай всі замовляють на 10 мл і вже поділяють по 2. Можна як весною обробити, можна з осені, там, з інтервалом, можна весною двічі до цвітіння, тому що після цвітіння ми вже ніякі обробки не проводимо. За виключенням, коли у нас вже зеленіє ягода, ще не почала красніти, червоніти, а тільки вона, ось бачу, тільки-тільки починає, то проходимо свічем проти сірої гнилі. Це єдиний випадок. Ну, а стосовно підкормок, то, звичайно, і по цвітінню, по листу підкормки також є. От, тож, кому цікавить, кому тема цікава захисту і піджив, можете звертатись до мене на робочу сторінку на Facebook, посилання її буде під відео в описі. Переходьте, долучайтесь. Ну і що, на цьому все. Пишіть. Всім гарного дня, мирного неба. На зв'язочку. З вами Олег. Перепрошую, що так рідко випускаю відео. Зараз Геть немає часу. Зараз покажу вам, що по розсаді, скільки сьогодні начистив. Так, ось дивіться, це все чамараторусі. Оце чамараторусі. Поки ж її приніс з плантації, всю перечистив, передивився, слабкі викинув. Ці такі, що сильні, залишив, звичайно. Сміття вам не потрібно. Це Азія залишилась ще до продажу. І це мармеладочка. Ось така розсадка, бачите, десь сильніша, десь слабіша. Це ж як і в житті. Да, буває і така розсадка. Ну нічого, вона також піде, дуже добре стартане навесні. Є і така різна.
Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Facebook, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!